Продемонструю один спосіб перевірки газових та газомасляних амортизаторів на придатність. Так, маємо отакі ваги, здійснимо обнулення. Так, і тепер е- виміряємо зусилля, яке утворюється амортизатором у процесі його роботи. Так, беремо старий амортизатор, стискаємо його повністю і е, ставимо на ваги таким чином, щоб було обмеження штоку зверху. Це у нас газомасляний амортизатор. Так. І дивимось. Маємо зусилля три з половиною кілограми. Фактично це те зусилля, яке видає наш амортизатор і тисне на плиту вагів. Тепер ми виймемо сам амортизатор, зважимо його, щоб можна було визначити вагу самого амортизатора. Вага амортизатора складає один і дев'ять кілограм. Тепер від трьох з половиною віднімемо вагу амортизатора. Маємо зусилля один і шість кілограма. один і шість кілограма дорівнює практично одній, один і шість бар або технічній атмосфері. Для газомасляного амортизатора це має бути від чотирьох до десяти атмосфер. Перевіримо інший амортизатор. Так, беремо ще один амортизатор, стискаємо його і ставимо його на ваги, підставляючи під упор таким чином, щоб амортизатор мав певні обмеження. Дивимось, три з половиною. Беремо, знімаємо амортизатор, кладемо, зважуємо один і дев'ять. Це фактично один і шість атмосфери. Для чистоти експерименту візьмемо новий газомасляний амортизатор компанії Sachs, теж натиснемо і встановимо його на ваги, так як і попередні амортизатори. Маємо зусилля одинадцять сімдесят дев'ять. Так, знімемо, зважимо. Маємо вагу амортизатора один сімдесят шість. В перерахунку це буде десять кілограм, а відповідно десять бар або десять атмосфер. Так, візьмемо ще один амортизатор, зробимо ту саму маніпуляцію. Так, ми його теж опустимо до самого низу. І тепер швиденько підставимо. Так, одинадцять сімдесят три. Зважимо сам амортизатор.
один і сім. Ось вам знову чистих десять атмосфер. Підсумуємо. Це амортизатор новий в робочому стані, це амортизатор старий в неробочому стані. Різниця між новим амортизатором, закачаним азотом, чистий показник у нас десять атмосфер і е, чистий показник у нас один і шість атмосфер. Цей амортизатор пройшов більше двохсот тисяч кілометрів.